Про головне події в Харкові та області 21 серпня. Краматорськ і Слов'янськ можуть стати Харківщиною. До Верховної Ради надійшов проєкт постанови про зміни в адміністративно-територіальному устрої Донецької, Дніпропетровської, Луганської та Харківської областей. Документ подала нардепка Анна Скороход, яку свого часу виключили з фракції президентської партії «Слуга народу». Авторка ініціативи пояснила, що подібне рішення дасть жителям підконтрольної частини Донбасу гарантії того, що у нас все буде Україна, а також дозволить економити щомісяця по 50 мільйонів гривень, які наразі витрачають на утримання Луганської та Донецької ОВА. Проєкт передбачає, зокрема, передачу до складу Харківської області зі складу Донеччини Краматорська, Дружківки, Костянтинівки, Слов'янська, Святогірська, Лимана, Часового Яра, Сіверська та інших населених пунктів. Зі складу Луганщини залишків підконтрольних Україні територій у Сватівському та Сєвєродонецькому районах. Меншу частину території Донеччини пропонують включити до складу Дніпровської області. Наразі проєкт «Скороход» надійшов на розгляд профільного комітету Верховної Ради. День Харкова та День Незалежності України цьогоріч масово відзначатимуть під землею. Як повідомило КП «Харківський метрополітен», святкові заходи проведуть на станціях метро з міркувань безпеки. Через це в роботі підземки виникатимуть тимчасові обмеження. Про них інформуватимуть заздалегідь. Пасажирів закликають звертати увагу на оголошення на станціях. Також до святкових днів у місті запустять тимчасовий маршрут тролейбуса номер 17. Він курсуватиме по вулиці Сумській від Центрального парку до Майдану Конституції. Бювети з питною водою в Харкові нанесли на мапу. Знайти їх відтепер можна через міський чат-бот «Харків твій дім». Прес-служба міськради повідомила, що в чат-боті з'явився сервіс «Знайти бювети». Він надає інформацію про вид бювету, його точну адресу з посиланням на мапу, графік роботи, номер техпідтримки тощо. Детальна інструкція, як скористатися ботом та більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!